На перегоні Бескид-Скотарське дільниці Львів-Лавочне-Чоп розташований найдовший на усій львівській залізниці і другий за довжиною в Україні тунель. Його протяжність понад тисячу сімсот сорок шість метрів. Бескидський тунель побудували у Карпатах ще у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, коли Західна Україна входила до складу Австро-Угорської імперії. Тунель проектували як перехід зі східних регіонів Австро-Угорщини до Центральної Європи. Нині він пролягає на шляху п'ятого панєвропейського міжнародного транспортного коридору, який проходить через Італію, Словенію, Угорщину, Словаччину, Україну та Росію. Двоколійна електрифікована залізнична лінія Підволочиськ, Тернопіль, Львів, Стрий, Мукачево повністю відповідає сучасним вимогам експлуатації залізниць, за винятком дільниці довжиною дві тисячі сто метрів, яка проходить через Бескидський тунель, єдиний одноколійний відрізок шляху. Через нього в напрямку західного кордону країни курсують понад сорок відсотків усіх транзитних вантажних потягів. Цей стратегічний об'єкт вимагає постійної уваги працівників магістралі. Найбільша проблема – ґрунтові води, які пропускають стіни тунелю. Взимку волога перетворюється у лід, а це загрожує безпеці руху. Відтак щодня залізничники змушені колоти кригу і вивозити за межі штучної споруди. Тут потяги рухаються із мінімальною швидкістю. Крім того, одноколійний тунель зменшує пропускну здатність ділянки і всього транспортного коридору. Розвиток міжнародних транспортних коридорів уряд України визначив пріоритетним напрямком інтеграції транспортної мережі нашої держави до європейської. Одним із бар'єрів поки що залишається одноколійний тунель Бескид, технічний стан якого щороку погіршується. У випадку повної втрати своїх потужностей міжнародні вантажі, які нині курсують цим маршрутом, підуть в обхід України, територією Польщі та Білорусії. А це суттєві фінансові втрати. Залізниця України може стати неконкурентноздатною. Тому було прийнято рішення збудувати новий сучасний двоколійний тунель за тридцять метрів від діючого Бескидського тунелю. Пошуки джерел фінансування тривали майже десять років. На погодження проекту, документів та підготовчі роботи також пішло кілька років. За цей час на Бескиді переобладнали старі приміщення під офіси для працівників компанії Д два Консалтинг, які контролюють хід будівництва на вимогу Європейського банку реконструкції і розвитку. Для повноцінного початку будівельних робіт фірма-підрядник збудувала їдальню, гуртожиток, адміністративну будівлю, бетонний завод, арматурний цех, лабораторію та низку інших допоміжних приміщень. В середині грудня дві тисячі дев'ятого року залізничники приступили до першого етапу будівництва тунелю – підготовки інфраструктури та будівельного майданчика на станції Бескид. Для того, щоб збудувати необхідні під'їзні колії, залізничникам довелось виконати масштабні земляні роботи, оскільки на цьому майданчику неможливо було прокласти додаткове залізничне полотно. Щоб здешевити будівництво нового тунелю, прийняли рішення будувати тунель з однієї сторони, а не з обох, як планували раніше. Таким чином значно зменшили обсяг підготовчих робіт і зекономили майже сто вісімдесят мільйонів гривень.
Щоб розпочати будівництво, Укрзалізниця уклала кредитну та гарантійну угоди з Європейським банком реконструкції і розвитку і провела міжнародний тендер. Підрядником визначили компанію «Інтербудмонтаж». п'ятнадцятого липня дві тисячі одинадцятого року контракт на будівництво підкріпили підписами голова правління компанії-підрядника Володимир Петрук і начальник Львівської залізниці Богдан Піх.
Ми підписали контракт на сто два мільйони євро, але роботи, які повинна виконувати залізниця, це ще додатково півмільярда гривень.
У дві тисячі дванадцятому році залізничники проклали сімсот метрів навантажувально-розвантажувальних колій зі сторони східного і західного порталів. Чимало клопоту завдавали річки і невеличкі потічки. Їх опустили під землю у залізобетонний колектор. Така робота зайняла багато часу та коштів. Були збудовані водовідвідні лотки, а річку Опірець взяли в залізобетонний масив. Зробили відповідну ізоляцію. У вересні дві тисячі дванадцятого року на Бескиді уже був змонтований завод залізобетонних конструкцій, збудовані склади і облаштований майданчик для вивантаження сипучих матеріалів. У той же час на західній стороні тунелю залізничники приступили до спорудження буронабивних паль підпірних стінок і завершили підготовку для завезення техніки. У листопаді дві тисячі тринадцятого року після проведення величезного обсягу організаційних, проектних та будівельних робіт на Бескиді приступили до прокладання нового двоколійного тунелю.
Довго ми чекали цього дня, коли ми можемо офіційно оголосити на всю Україну, що розпочали будівництво Бескидського тунелю. Роботи ті ми розпочали вже два роки тому, але всі вони називалися підготовчими роботами. Сьогодні ми починаємо офіційно прохідну частину в тілі гори.
Важлива подія зібрала у високогір'ї Карпат чимало високопосадовців та журналістів. Присутні підписали звернення до майбутніх поколінь, а символічну капсулу заклали у фундамент. Довжина тіла нового Бескидського тунелю – тисяча сімсот шістдесят п'ять метрів, а разом з відкрилками порталів – тисяча вісімсот двадцять два метри. Висотою і шириною він майже по одинадцять метрів. Тунель почали будувати на відстані тридцять метрів зліва від діючого та на сто вісімдесятиметровій глибині від поверхні Бескидського хребта. Згідно з проектом, тунель має бути обладнаний сучасними приладами робочого та аварійного освітлення, вентиляції, відеонагляду, контрольними датчиками визначення рівня шкідливих газів, засобами сигналізації та зв'язку, пожежної безпеки і системою антикорозійного захисту. Передбачений також постійний моніторинг внутрішнього стану штучної споруди. Завдяки новому тунелю пропускна здатність ділянки на шляху між Азією та Європою зросте вдвічі і становитиме сто потягів на добу, замість сорока семи, які можуть проїхати сьогодні. Максимальна швидкість руху залізничного транспорту збільшиться із сорока до шістдесяти кілометрів на годину.
Будівництво тунелю здійснюють сучасним новоавстрійським методом, як вибуховим, так і прохідницьким, з використанням випереджуючого екрана. Перші три місяці були складними, адже будівельники проходили м'які породи, а вивали ґрунту виявились більшими, ніж передбачено проектом. Відтак будівельникам довелось затрачати більше часу на бетонування та укріплення стін тунелю. За цей час вони пройшли понад шістдесят метрів. На будові провели усі необхідні комунікації, зокрема воду, електрику та вентиляцію. Від початку будівництва усі роботи на Бескиді контролювали експерти, уповноважені від австрійської консалтингової компанії і української залізниці. Вони слідкували за графіком та якістю виконання робіт, давали свої рекомендації та погодження щодо вдосконалення технології робіт. У наступні місяці будівельники наздогнали темпи будівництва і вже у травні дві тисячі чотирнадцятого року дійшли до позначки двісті тридцять метрів. Незважаючи на складну економічну ситуацію та військові дії в країні, будівництво Бескидського тунелю тривало. У зв'язку з окупацією східних регіонів агресором під контролем бойовиків опинився завод з виготовлення вибухівки, і її постачання для будівництва Бескидського тунелю перервалось. Тоді на Бескиді уповільнили темпи будівництва і на одинадцять днів призупинили проходження тунелю. Втім, уже згодом усі роботи відновили. На початку дві тисячі п'ятнадцятого року будівельники пройшли кілометр вглиб гірської породи, а до кінця літа подолали тисячу п'ятсот метрів. Одночасно тривали роботи і на західному порталі, де будували підпірну стінку, яка має стримати можливий зсув ґрунту та снігу з гори. Тут також облаштували інженерні споруди, щоб взяти в бетонний тунель річку Віча. На початку дві тисячі шістнадцятого року будівельники пройшли майже все тіло тунелю до західного порталу.
Загалом тривалість будівництва верхнього уступу тривала сімсот дев'яносто днів. Середньодобова проходка складає два і два метра за добу в середньому. Значить, загалом на будівництво верхнього уступу використано тисячу триста тонн металовиробів, більше тридцяти п'яти тисяч кубометрів бетону і більше трьох тисяч збірного залізобетону. Ну, загалом верхній уступ, згідно затвердженого графіку будівництва, мав би завершитись в середині березня дві тисячі шістнадцятого року. Тобто ж по реальних темпах будівництва ми на сьогоднішній день можемо сміло заявити, що ми йдемо з випередженням приблизно на два місяці.
Завдяки злагодженій та професійній роботі спеціалістів магістралі, підрядника та представників міжнародних фінансових організацій, будівництво нового двоколійного тунелю відбувається згідно з проектом і випередженням графіку. Сьогодні триває робота щодо отримання першого траншу кредитних коштів Європейського інвестиційного банку, який залучений до співфінансування будівництва Бескидського тунелю разом з Європейським банком реконструкції та розвитку.
На дві тисячі шістнадцятий рік ми продовжуємо будівництво тунелю. Першочергово це буде пониження тунелю, виборка нижнього, нижньої частини, Роботи по переукладці господарства колії, роботи по енергетиці, роботи по підпірних стінках, ну і ще інші дрібні роботи. Взагалі заплановано освоїти вісімсот дев'яносто мільйонів гривень. Із них двісті мільйонів – це кошти Львівської залізниці, і шістсот дев'яносто – це кредитні кошти Європейського інвестиційного банку.
Через нестабільність курсу національної валюти, а також відповідно здорожчання вартості основних груп будівельних матеріалів та обладнання, виникає ймовірність перерахунку та перезатвердження у встановленому порядку проектно-кошторисної документації. Попри це, залізничники впевнені, що тунель добудують вчасно і вже в наступному році введуть його в експлуатацію. Нова штучна споруда вдвічі збільшить пропускну здатність цієї ділянки, яка знаходиться на шляху п'ятого міжнародного транспортного коридору, а відтак сприятиме зростанню транзитної привабливості України. До речі, це буде перший залізничний тунель, збудований у незалежній Україні.